Добрий день! Що у вас? Клює щось чи ні? А ну, братка, дай присяду. Бадянич. Ну що воно? На що клює? Я кажу, кукуруза перловка то все шляпа. Зараз на черв'я йде. Пам'ятаю, рік тому з кумом на ставок поїхали і руками в камише дві тонни карася зловили. Я тобі кажу, приїжджаю до жінки, вона мені: нащо мені стільки риби? Оцю луску все чистити, бляха. Кинули її в морозилку і лежить зараз. З цими карасями курей годуємо. Тема отака. Яйця потім офігезні, як у мене. А я бачу, ви понакупляли оце всяких спінінгів. В мене вдома бамбукова паличка, поплавочок. Оце я кажу, це іменно стабільність, жорстка стабільність. Я чого вже прийшов? п'ятдесят грам буде? Ні? Йоп. А що це в тебе? Ручка? Нафіг тобі ручка на риболовлі? Це спінінг? Пф. А як це так? Що це за технології? У мене в селі такого немає. Я на бамбукову ловлю. Ох. Оце. Я мана. Это, ну я чого прийшов? п'ятдесят грам буде? Не буде п'ятдесят. Уф. Ну на тобі твою ручку, офігезно, балдежно. Все, братик, давай. Удачі тобі. <clears throat> Добрий день! Чуєш, братка, а де ти той спінінг купляв, бо теж собі такий хочу? В телеграм-каналі Рибалка Bodich? За посиланням в шапці профіля? Реально? Оце так, ну я вже біжу купляти. Давай, братка.